На зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Не можу не відзначити наполегливість, з якою росіяни останніми днями посилено атакують Одещину. Очевидно, що це пов'язано частково із Придністровським регіоном, але, на вашу думку, в чому причина таких постійних атак росіян, які посилюються і, на жаль, призвели до серйозних жертв днями в самому місті?
На жаль, це передбачувана послідовність дій, оскільки, просуваючи відповідні наративи про те, що вони повернуться до роботи над півднем, про те, що південь України зосереджено очікує руського миру, вони просувають ці наративи перед, напередодні, власне, своїх виборів, квазівиборів, і намагаються здобути будь-які квазіперемоги. Спочатку вони хотіли зачистити Кринки, тут не вийшло, вони починали тиснути на більш глибокий південь, розхитувати Придністров'я, а потім завдавати дронових атак по Одещині. Це улюблені теми, в принципі, для ворога і зрозумілі в своєму посилі, що будемо тиснути, будемо рятувати, як вони це зазвичай просувають під своїм соусом. Але насправді треба усвідомлювати, що це стала практика для ворога. І навіть коли немає можливості зосередитись на черговій атаці, вони продовжують і точкові ракетні атаки, як минулої доби, незважаючи, як то кажуть, на неділю, посеред дня, практично опівдні, вони атакували Одещину з акваторії Чорного моря з використанням тактичної авіації, спрямувавши ракету протирадіолокаційну Х тридцять один П, яка була, в принципі, призначена для вивідування систем протиповітряної оборони. Але, не знайшовши відповідної цілі, самоліквідувалася над морем, втративши бойову спроможність. Тим не менш, як сигнал, який означає фактично розвідку боєм, ми її зафіксували.
Яким регіонам Одещини варто бути особливо обережними у ці дні?
Зрозуміло, що прибережна зона залишається в пріоритеті ворога, бо там сконцентрована промисловість, там сконцентрована припортова інфраструктура, яка не дає спокою ворога, а також південь Одещини – це Подунав'я, якому ворог теж приділяє багато уваги.
Добре, ви сказали про те, що запущено з акваторії Чорного моря, це була авіаційна, очевидно, ракета. А що з корабельним угрупуванням?
Корабельне угруповання зараз на паузі, і вже довготривалий час ми спостерігаємо, що воно в досить згорнутому стані. Тобто кораблі заведені в пункти базування, в тому числі і ракетоносії. З дев'ятнадцятого лютого ми не фіксуємо на чергуванні жодного ракетоносія. Але це не означає, що вони взагалі не можуть бути застосовані. Вони споряджені, вони готові, і дві-три години їм достатньо для того, щоб вийти на чергування. Очевидно, не вистачає зараз збалансованої координації, яку забезпечував той самий повітряний пункт розвідки типу А п'ятдесят. Зараз з ним складнощі певні, і ворог намагається концентруватися на збиранні даних за допомогою безпілотних розвідників. До речі, минулої доби в нашій зоні відповідальності ми зафіксували сто тридцять таких прольотів, понад сто тридцять. Це означає, що інформацію намагаються збирати всіма доступними способами. В той час, як корабельне угруповання по одинички, Чорне і Азовське, суто про викриття обстановки, суто про збереження самої бази базування.
Угу. Е, Пані Наталію, якось останнім часом ми взагалі не згадували про мінну небезпеку в районі в акваторії Чорного моря. А що зараз там? Бо минулого року приблизно в цей час, я пригадую, ми багато уваги приділяли, бо навіть виносило на берег постійно міни. А зараз?
Минулого тижня фактично двічі фіксувалося принесення мін, причому характерно, що це якірні річкові міни, протидесантні, які, очевидно, піднялися з дна з моменту підриву Каховської ГЕС і були занесені в Чорне море якраз цими потоками після великої повені. Рятувальники їх виявили, зокрема, саме безпосередньо місцеві одеські пляжі були під цією загрозою. Тобто прогулянки біля моря, коли пригріло і всім хочеться підійти якомога ближче, треба пам'ятати, що це не зовсім безпечний вид відпочинку, бути уважними. Двічі рятувальники виявляли такі предмети і ліквідували їх контрольованим способом.
Угу. Дякую, пані Наталю, за включення. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.